Щоб спростити звітність та процес збору інформації, в Україні створено електронну платформу ІПВГ EITI Go.UA. Видобувні компанії отримали можливість легко подавати всі форми звітів ІПВГ, завантажувати необхідні документи та редагувати дані компанії. Для цього потрібно авторизуватись у системі, натиснути кнопку «Вхід до кабінету» та вибрати Кабінет видобувних компаній. Після запуску сторінки електронної ідентифікації потрібно натиснути «Файловий носій», обрати центр сертифікації, особистий ключ із файлової системи, ввести пароль до нього, натиснути «Продовжити» та погодитись на передачу та обробку персональних даних. Відкриється головна сторінка кабінету користувача. Тут суб'єкт господарювання може створювати та завантажувати звіти. Цей модуль складається з двох частин – введення звітів та перегляд звітів. Щоб створити новий звіт, потрібно натиснути кнопку «Створити». У випадаючому вікні обрати рік, тип та форму звіту. Звіт можна заповнювати власноруч або завантажити автоматично. У першому випадку потрібно ввести необхідні дані на полях форми. Щоб завантажити звіт із файлу, необхідно заповнити шаблон у форматі Excel, натиснувши кнопку «Вивантажити шаблон форми», відкрити його для редагування, ввести потрібні дані та зберегти зміни. Після цього в особистому кабінеті натиснути «Завантажити заповнену форму» та обрати заповнений файл. Якщо всі дані валідні, вони будуть автоматично перенесені у звіт. В іншому разі система сповістить про помилку. За потреби у звіті можна додавати нові рядки, редагувати та перевіряти його на наявність помилок та відповідність умовам накладання підпису. Після підписання основного документу у кабінеті можна створити уточнюючий звіт. В одному періоді їх може бути необмежена кількість. Після створення та підписання уточнюючого звіту основний стає неактуальним. Портал ІПВГ дає кожній компанії можливість долучитись до міжнародної ініціативи щодо забезпечення прозорості у видобувних галузях, а громадськості і аналітикам отримати широкий спектр інформації у форматі відкритих даних. Приєднуйтесь!